двадцять п'ятого вересня у Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької, що є партнером Західноукраїнського національного університету, пройшов музичний захід «Тихий концерт» за участі українського піаніста Віталія Бобровського. За враженнями відвідувачів, концерт відбувся у затишній атмосфері, де звучала інтимна, чутлива і тонка фортепіанна музика українських та світових класиків. Під час концерту лунали твори Шопена, Баха, Сільвестрова, П'яццоли та українських композиторів. Вхід був на умовах добровільного донату. Студенти першого курсу факультету фінансів та обліку Західноукраїнського національного університету разом із кураторами відвідали бібліотеку імені Леоніда Каніщенка, де дізнались про бібліотечні ресурси та можливості їх використання для навчання. Екскурсію провела завідувачка читального залу для студентів Ірина Любезна, яка презентувала студентам заходи, що відбуваються у бібліотеці. Студентам також розповіли про пошук наукової літератури, роботу з електронним каталогом та використання електронних ресурсів для підготовки до навчальних завдань. Оксана Десятнюк, ректорка Західноукраїнського національного університету, зустрілась з університетською радою студентів, щоб обговорити організацію навчального процесу, проживання в гуртожитках та волонтерську діяльність. Ректорка підкреслила важливість думок і пропозицій студентів та висловила впевненість, що спільними зусиллями вдасться створити найкращі умови для їхнього навчання. Студенти запропонували ідеї для покращення умов проживання та організації заходів, а також підтвердили готовність до подальшої співпраці.